Як часто потрібно перевіряти серце?
Ну, якщо це молода людина до сорока років, то якщо серце не турбує, то можна його і не перевіряти. Ну, деяких, деякі перевіряють, коли, ну, роблять кардіограму при планових оглядах, якщо це там медпрацівники чи працівники харчової промисловості, так, то там при планових оглядах. Якщо людина старше сорока років, то бажано електрокардіограму УЗІ серця робити раз на рік, якщо і при цьому, ну, при цьому, якщо нічого не турбує. А якщо є симптоми якісь, якісь фактори ризику, наприклад, сімейний анамнез, мати, батько, бабуся мають інфаркт, інсульти, такі серцево-судинні катастрофи в молодому віці, то бажано, звичайно, робити це і двічі, можливо, навіть частіше, так.
Ну, у мене після тридцяти років з'явився вдома апарат, на жаль.
Це чудово, у мене він також є. <laughs>
<laughs> Це так все вже, думаю, приплили. Якщо ви не можете приїхати до нас, Ірина Вікторівна – завідувачка відділення кардіології. Якщо ви не можете до неї приїхати вже на особистий прийом, ви можете задати питання в нашому telegram-чаті. Ірина Вікторівна там є.